Е, Всім привіт! Сьогодні я би хотів вам розповісти про такі три слова, як begeistert, eindrucksvoll і spannend. Всі вони перекладаються як захоплюючий, але є нюанси, як завжди. Німецькі слова begeistert, eindrucksvoll і spannend мають схожі позитивні конотації, але описують різні типи почуттів і вражень. Begeistert – захоплюючий, натхнений, в захваті. Це слово описує сильні позитивні емоції людини. Воно означає, що хтось дуже радий чомусь, відчуває ентузіазм або захоплення. Це внутрішнє, особисте почуття. Як, наприклад,
Ich bin begeistert von diesem Film.
я в захваті від цього фільму. Або
Sie war begeistert, dich zu sehen.
вона була дуже рада, натхнена тебе бачити. Eindrucksvoll – вражаючий, значний, ефектний, видатний. Це слово використовується для опису об'єкта, події або досягнення, яке справляє сильне, зазвичай позитивне враження на спостерігача завдяки своїм розмірам, якості, силі або унікальності. Воно фіксується на зовнішньому впливі предмета на того, хто його сприймає. Як, наприклад,
Das war eine eindrucksvolle Leistung.
це було вражаюче, потужне досягнення. Або
Das Gebäude sieht eindrucksvoll aus.
будівля виглядає потужно. Spannend – захоплюючий, інтригуючий, цікавий, напружений, в контексті очікування. Це слово описує щось, що тримає в напрузі і викликає сильну цікавість або очікування того, що відбудеться далі. Часто використовується для опису книг, фільмів, історій, змагань, які привертають увагу і не відпускають. Як, наприклад,
Die Geschichte war sehr spannend.
історія була дуже захоплюючою, інтригуючою. Або
Ich bin gespannt auf das Ergebnis.
мені не терпиться дізнатися, я з цікавістю чекаю результати. Отож, begeistert описує емоції людини, захоплення, ентузіазм. Eindrucksvoll описує якість або характеристику предмета, події, що справляє сильне враження, вражаючий. Spannend описує якість, що викликає інтерес і напругу очікування, захоплюючий, інтригуючий.
Таким чином, якщо фільм цікавий і ви чекаєте розв'язки, він spannend. Якщо фільм знятий чудово і вражає вас своїм масштабом, він eindrucksvoll. Якщо ви в повному захваті від перегляду, ви скажете «Ich bin begeistert». Тому, як бачите, всі ці три слова дуже різні, але тепер ви знаєте, в чому їх нюанси. Тому я дякую вам за перегляд, гарного вам дня, до побачення, ставте, будь ласка, лайки.